Доброго ранку! Дітки, скажіть мені, яка у нас пора року? Правильно, осінь. В осінню пору матусі, бабусі готують заготовки на зиму. Консервують овочі, фрукти, роблять компоти. І на нашому сьогоднішньому занятті з малювання я хочу з вами також законсервувати фруктовий компот. Як це зробити, дивіться далі, і я вам покажу.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище, танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Ось така баночка фруктового компоту вийшла у мене. І мені дуже цікаво подивитись, які баночки із компотиком вийдуть у вас. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!